Сьогодні ми знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького, де вже не перший рік тривають ремонтні роботи. Ми запитаємо у мешканців прилеглих будинків, чи вірять вони у те, що ця вулиця стане зразковою, а у виконавців робіт спробуємо взяти коментар.
Ну, ми недалеко звідси працюємо, і ремонт триває вже 3-4 роки. Виходжу з дому, вся чиста, а тут йду, все болото. Ну і мама мені каже: ну куди ж ти ходила? Каже, по болоті. Я ж кажу, по вулиці Богдана Хмельницького. Вона каже, я не вірю, каже, що там така дорога. Це ж місто, це краще місто на землі.
Очікуємо, що до кінця осені то буде вже. Ну, надіємося на обіцянки.
Ну, це вже тяжко сказати, на якій стадії. На початковій стадії, якщо мається на увазі, щоб до асфальту дійшли, то це лише початкова стадія. Буде асфальт, а у нас на асфальті зверху буде брусчатка. Ну, це так мені говорять. Я, в принципі, не від тієї фірми. Я займаюся зливовими системами, ливневими системами. І з цієї сторони копаємо стовби під мережі, електричні мережі. Оце наші функції.
А що ви робите, розкажіть нам?
Я студент, практику проходжу.
Ага. Розкажете нам, що ви робите?
Є в мене опорні стовби на лінії, тролейбусну лінію.
А тут будуть тролейбуси ходити, так?
Да, одна ветка. Ну, щоб розгрузити русло. По Сагайдачного і сюди. Одна ветка буде сюди, до університету, і по новій будуть туди їхати. Ну, як їдуть двойки, четверки, тролейбуси, і в кругу так. Будуть кольця.
Я навіть не знаю, я короче, перший день тут на роботі, короче, я навіть не можу нічого сказати. Короче, сказали, короче, виїхати, короче, де що копати, де що робити, я от виконую ці роботи. Більше нічого.
Ага. А зараз я там бачив, чоловіки ями для стовпів копають, так?
Так.
О, це...
Я копнув їм цього, короче, там, а там що я не хочу там зробити, бо їм треба метр на метр, глибина короче, 2 метри, короче, там, бо з тим великим ковшом там не можна зробити так, як вручну.
Це ввід іде води, яку робили, ну, міняли труби сюди, підводили нам воду. Воду зробили нормально. Тут було три підрядчики. Ті, коли газовщики теж все вроді поробили нормально. Ті, що робили ліньовки, оці, під ці труби, то заїжджали машини і ламалося 4 рази, якщо ви, ну, побачите, там 4 рази ламали мені оцей стик. Тепер, коли стали робити дорогу, перевіряють, що добре зроблено, що не добре. Я сказала, що тут не добре, тому що воно не зроблено так, як слід. А позакладали кирпичами, і коли зроблять дорогу, воно по-любому усядеться і зламається знову. І треба буде переробляти дорогу.